На продовження пропоную зачитати в Дії святих апостолів, 10 розділ, з 1 по 4 віршик. Дії з 1 по 4. Проживав же один чоловік у Кесарії на імення Корнилій, сотник полку, що звався Італійським. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні, десь коло години 9 дня, бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому: Корнилію. Він поглянув на нього і жахнувся, і сказав: «Що, Господи?» Той же йому відказав: «Молитви твої, твоя милостиня перед Богом згадалися». Амінь. До цього місця присідайте. Як ми в першій проповіді, так і в цій ми побачимо, що Бог потребує нас як людей. І Бог через нас, через церкву, як багато Олег нагадував, Бог хоче прославитися. Бог хоче підняти нас і дає все необхідне для того, щоб ми далі йшли в інші народи, племена, йшли і прославляли Господа. Тема «Господь потребує нас у спасінні людей». Ми всі знаємо, що Господь самодостатній, і Він все може. Но Він особливо нам, як церкві, поручає місію. Ми бачимо, що Дух Божий ширяє по всьому світу, і Бог бачить серця людей. І Бог побачив серце Корнилія, в якому він стані був. В другому віршику: усім своїм домом поможний був та богобійний. Він був військовий, він займав якийсь чин, але він розумів, що ці земні достатки, блага, статус, це не задовільняло його душу. Він робив щедрі, добрі справи, милостині, він молився, і він шукав і надіявся, но перед Богом цього мало, щоб виправдатися. Це богошукання називалося. І у людей багато на сьогоднішній день люди шукають Бога. І Бог в свій час когось до них посилає, щоб їм сказати Євангелію.
Сьогодні я мав зустріч із такою групкою людей, які вимушено переїхали з Сходу. І дехто з них перший раз в своєму житті, в преклонному, сивому віці, і мені десь було з ними сидіти і спілкуватися десь на якомусь уровні некомфортно в тому плані, що вони мої бабусі, дідусі по віку. А я, як їхній син, внук, їм розказую такі ази життя. І вони довго слухали, в результаті вони тішилися і раділи, що під час цього, що відбувається в нашій країні, Бог їм дає надію, дає цю звістку, добру звістку. І ми разом з ними спілкувалися і молилися. Бог хоче нас використовувати. І бачимо, подивимося на Корнилія. Він усім своїм домом був побожний, богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Завжди у його стан такий богошукання. Далі ми бачимо в третьому віршикі, він явно у видінні бачив ангела Божого. Далі в четвертому він поглянув на нього і жахнувся, і сказав, що, Господи? Він розумів, що у цьому видінні це Господь являється йому. Він бачив цього ангела. Його молитви і милостиня перед Богом згадалися. Слідуючий віршик, п'ятий, показує, що дано йому настанови, інструкцію, щоб послати до Симона, до Петра, щоб прислати. Бог нас кудись когось посилає. Кожного з нас Бог використовує, де ми працюємо, чи в тролейбусі, чи десь на зупинці. Не закриваймо свої уста, коли Бог хоче через вас говорити. Дайте місце Духу Святому. Наша плоть постійно, вона не хоче цього. І сьогодні ранком мені було тяжко, я розумів, що буде насичене таке спілкування із кількістю людей, і по тілу було страшно. Це на фонді ми поруч, вони роблять ці зустрічі з переселенцями і дають допомогу, але <clears throat> ми старалися їм дати цю звістку Євангелію, щоб вони потішилися, зрозуміли смисл і ціль життя. І тіло не хотіло цього. І потім думка, ну ти ж молився, ти ж хотів трудитися, ти ж молив Бога, Бог так говорить до мого духа. Я кажу, так, я хотів, Господи, ось я, використай мене. Так йди і роби. І коли ти звершуєш цю працю, на яку тіло не хоче йти, ти получаєш потім радість цю і цю благодать.
І це робота Духа Святого. Але ми оцю посудину тимчасове, це тіло, яке не хоче цього Адама, ми маємо приборкувати. Він не хоче, я вам кажу чесно, тіло не хоче трудитися. Воно нічого в цьому світі не хоче. Так, деякі речі, насолоди, потіхи, але тіло, воно немічне, але дух бодрий. І чому і потрібно молитися, щоб Господь давав сили. Бачимо, Корнилій, <clears throat> він молився, він робив ці милостині. Побачили, далі ми бачимо дію Корнилія, тут не буду все зачитувати, але у сьомому віршику він покликав, він звернувся до своїх слуг, які були при дому. Ми бачимо, що у сьомому віршику тут був богобійний, вояк богобійний. Ми бачимо, що біля нього були люди, такі ж самі, вони бачили свого пана, в якому він стані знаходився, і вони йому подражали, вони теж Бога шукали, у них відбувалося богошукання. І Корнилій доручає, поручає цю місію цьому богобійному, щоб він пішов і покликав у домі, там, де мав зустріч, відпочинок Петро, щоб покликати Петра. Бог і в нашому житті, комусь із вас, і всі ми десь почули через когось звістку. Ми не будемо зачитувати весь 10 розділ, це дуже класний, насичений істинами. Ви продовжите, будете читати вдома, у більшості з вас знає цю історію. Але Бог працює. Наприклад, як Бог працював зі мною, посилав у моє життя якихось людей, Бог готував моє серце. І Бог готував уже когось для того, щоб зустрівся зі мною. В моєму житті багато людей потрудилися наді мною, поки я зрозумів Євангелію, поки я зустрівся із Богом. Бог посилав цих людей. Через різні обставини я бачив, як Бог говорить, стукає в моє серце. Я в деякій мірі вже бувало возмущався, що ці віруючі хочуть від мене. У мене своє життя. І Бог неодноразово стукав через різні обставини. І на сьогоднішній день ми спілкувалися з цими людьми і кажемо, якщо б не ці обставини, чи ви би хотіли прийти сюди і послухати Євангелію? І в більшості людей не хотіли би. Але через ці обставини Бог стукає у людські серця. Ми молимося про закінчення війни, ми хочемо, би цей жах зупинився. Ну, у Бога є якась ціль, якийсь план, якісь пазли, які ми не бачимо. Але ми повинні зрозуміти, що не наша ціль зупиняти якийсь процес, який Бог запустив, а наша ціль бути інструментом в Божих руках під час цього процесу. І чим швидше ми зрозуміємо, що не просто десь відбути якийсь час, період, а ось про мене. Бог хоче нас, кожного з вас, взяти і використати для своєї слави. Скажу вам відверто, чесно, це тяжко, це болісно, але це приємно, тому що ми в Божих руках. Ми вчора роздумували на групі з братами, що ми десь до кінця неправильно розуміємо Євангелію. Ми розуміємо, що раз ми вже віруючі, має бути така благодать на благодать, все має бути класно, цікаво, приємно, тепло, комфортно. Ну ми бачимо, що Христос прийшов і які Він переніс муки і страждання. Ми бачимо по житті апостолів, які вони проходили тяжкі муки і страждання, і кари, і які муки, і які в результаті були майже всі, крім одного Івана, загинули апостоли. Чи така Євангелія нам підходить? Та ні, ми хочемо цього уникнути. Але Бог кожному предназначив якусь дорогу. І бачимо по житті Корнелія, Бог бачив його серце. Ми повинні розуміти, що є люди, які сьогодні роблять добрі справи, які сьогодні шукають Бога. І Бог хоче нас, кожного з вас, і мене в тім числі, взяти і використати. По тілу ми не хочемо десь кудись їхати, щось, якісь справи робити. Ми, можливо, десь закрили двері свого дому із середини, і нам так добре. Багато хто, я часто слухаю якісь історії, Біблії, кажуть, бувають такі періоди, що церква закривається зсередини, і їм так добре. Але церква – це не просто формальне зібрання людей, які прийшли, як ми сьогодні побули. Наше служіння починається там, коли ми виходимо звідси. Ми прийшли сюди зарядитися, ми потішилися один одному, ми бачимо, хто має який дар, і ми маємо сплотитися в якусь команду і йти далі звіщати Євангелію цим людям. Ми по Божій милості і по ваших молитвах їздимо в горах кожного місяця і збираємо людей, які ще не оцерковлені. І брати-служителя їхають, і ми збираємо цих людей і спілкуємося. По тілу не хочеться. Ну Бог побуджує і показує, що багато людей ще є, які богобійні, які роблять добру справи, бо вони не вкусили Божої благодаті, вони не пізнали істину.
І коли ми того тижня їхали, я зустрів якоби випадково на заправці свою однокласницю, яку 20 з чимось років не бачив. І ми так почали спілкуватися. І вона каже, я працюю завучем у школі. А це село, щоб ви розуміли, останнє село на карті, де початок бере Білий Черемош, далі там уже полонини. Там невеликий хутір, але є 45 дітей, 15 маленьких, які в садочку, і 45 у школі. І у мене зразу, чим я живу, зразу давай ці пазли складати. А можемо ми приїхати до вас із різдвяну програму і провести з дітьми і з вами в школі? У неї такий стопор. Бо щоб ви розуміли, то село окультне дуже. Там на троні, я не побоюсь цього слова, сидить сатана. Тому що там сам священник православний, так званий, я не можу це священником назвати, але він займається мольфарством. І там багато людей з України до війни і сьогодні приїжджають, щоб він там якісь зробив свої привороти. І люди в такому соціуму, в культі живуть, вони в страсі, вони боються вийти за якісь рамки, туди не допускають ніяких протестантів. І Бог дає милість, і вона мені відписує і каже, ми готові вас прийняти. І дай Бог, щоб Господь дав нам це все необхідне, і ми поїхали туди і мали цю зустріч. Бог готовий нам давати нові горизонти там, де ще не ступало Євангеліє, де ще не проповідувалося. Бог хоче. Але чи ми ревнуємо про це? Чи ми бажаємо свого Адама підняти з ліжка і сказати, іди, ти інструмент. Ми повинні самі працювати над своєю плоттю. Я не буду багато говорити на цю тему, але тут апостол Петро теж був у крайності. Він не бажав йти до язичника Корнилія йому говорити. Він собі думав, що Христос прийшов до єврейського народу. Все, це язичість, це той народ, ми не будемо йому звіщати. І Бог як працює через Петра? Він дає йому видіння. Він показує, що він очистив. І він очищає, і він дає це рішення. Він дав цю посудину із нечистою їдою, і Петро не хотів цього. Не хотів, він ніколи по віку цього не їв і не хотів їсти. Але Бог через цю посудину, через їду, це прообраз людей, які язичники, що Бог не є лицеприятний. Він хоче до всякого народу, і щоб його звістка ширилася, щоб всі спасалися по всьому світі. І ми сьогодні говорили, що ми беремо десь на себе якусь таку ношу, чи одіваємо одяг і беремо булаву судді, і ми починаємо судити якісь народи. І ми хочемо судити народи, сусідні наші.
Но ми не повинні це брати. Ми повинні молитися, щоб і там було прозріння серед різних народів. Ми дивимося матеріально, ми дивимося по горизонталі, по землі, тому що ми хочемо жити комфортно, в мирі, в спокою. І це нормально. Але у Бога є якийсь план під час цих всіх подій. Такий короткий підсумок. У Бога чи перед Богом є люди з різних народностей, які богобійні. Тільки ми повинні піти і їм сказати, які моляться і дають милостині. І під час цих зустрічей, які ми маємо, і Савелій Павлович бачив, і Олег Кишко, і каже, це випадково не наша сестра? Я кажу, ні, тут нема ще віруючих, ну таких, як ми привикли рахувати. Але є богобійні там люди, які роблять добрі справи, які моляться. І коли ти читаєш слово, в них очі сіяють. Це люди, які вже наближені. І там вже є початок, оці пазли складаються, що дасть Бог, буде утворена там церква. Даже більше того, підходить один чоловік, каже, вам не треба для вашої організації, от у здання продається у центрі села. І я мав можливість йому засвідчити і розказати, що ми не є організація, ми церква Ісуса Христа. І коли Бог робить пробудження, і збираються люди, і тоді вже потрібно якесь здання. Ну, на даний момент влада відкриває нам дім культури, хоча священник, друг старости села, і він противиться, що ми туди приїжджаємо. Але Бог відкрив двері. Якщо Бог відкриває, ніхто не закриє. І ми розуміємо, що це якийсь короткий час може бути і прикритися, тому що в сусідньому селі попередній староста села відкривав двері. Він помирає в минулому році, стає новий, і все, заборона. І туди вже не дозволяють, тому що священник, так званий православний, він великий авторитет має в селі. Що він сказав, люди слухають. Це в місті можуть проігнорувати, а в селі це як командир, директор, начальник, як староста. Він має великий вплив. Тому молимося, щоб Господь далі побуджував нас, і ваші молитви, ваші фінанси, вони впливають на те, щоб поширювалося Євангеліє. Далі ми бачимо, Господь бачить серця і діла людей і бажає, щоб вони почули слово Євангелія через своїх учнів, через церкву. Ми розуміємо, церква не просто побути, нам тут комфортно, добре, слава Богу, але ми далі маємо йти і ступати на нові горизонти, і утворювати там церкви, ну не ми, а Господь через нас як інструмент. Далі ми бачимо, Господь посилає і дає видіння.
І в моєму житті Бог теж через видіння мене кликав. Я бачив, як Господь теж свого роду, як через таке світоч показував мені, як я живу і де моє місце. Ось. Нема часу це все свідчення розказувати, але Бог дає ці видіння і на сьогоднішній день. Як Бог хоче і спасає, і посилає нас. І 2 Коринтян зачитаю в 5 розділі з 18 по 21 віршик. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми як посли заміж Христа, ніби Бог благає через нас. Благаємо заміж Христа, примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Які насичені, яка глибина, істина і яке повеління до кожного з нас. Бог примирив нас із собою через Ісуса Христа. І тепер ми маємо служіння примирення іти і розказувати. Ми посли Божі. Посли України – це дуже знатні люди. Ну, ми більший статус як церква займаємо. Ми посли самого Бога. І ми маємо йти і благати заміж Христа. Христос мав свою місію, Він виконав, Він пішов, Він сказав, ви більше ще справ зробите. Тому що Він пішов, Він обмежений був у часі. Но Він сьогодні через нас посилає і побуджує нас, примиріться з Богом. І ми оці посли. І нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми, кожен своїм даром, яким Бог дав, бо в церкві Христовій не може бути необдарованих людей. Це всі мають, це одно тіло, це один організм. І мене це так тішить і надихає. Я багато, декілька місяців десь уникав кафедри, проповідувати з кафедри. Десь униння, десь розочарування, що ж воно не працює.
А потім Бог мені докорив і показав: ти роби свою справу, а я пошлю все необхідне. І я дякую Богу за церкву, за цей організм, як за місцеву, так і за вселенну, що Бог через нас хоче прославлятися. Тому нехай Господь благословить вас усіх і підкріпить, і підніме на дусі, щоб ви переосмислили і ще більше зрозуміли, що ви цінний Божий інструмент у Його руках. І щоб у нас це була радість, щоб ми далі могли йти і славити Господа. Подякуємо Йому, помолимося.